Якщо ти хороша, тебе не існує. Якщо ти проявляєшся не так, як ти хочеш, не можеш заробляти гроші на своїй експертності, на своїх талантах, не можеш сказати ні, обслуговуєш всіх і живеш заради всіх, але не заради себе. Подавляєш свої найпростіші бажання, забуваєш піклуватися про своє ментальне та фізичне здоров'я, у мене для тебе погані новини. Ти не знаходишся в собі, тому що, а хто ти така справжня? Ти ж забула про себе, ти залишила себе справжню десь далеко, десь в минулому. І та дівчинка страждає, а ця хороша віддувається за двох. Вона робить все можливе і неможливе, але ти все одно не визнаєш її, ти не цінуєш її. Ти знаходишся в постійному обезцінюванні своїх талантів, того, що ти зробила, того, що ти вже досягла. І саме тому тобі так важко вийти і заявити про себе. Сказати: так, я працюю зараз за отаку суму, так, це мій талант, і мені все одно, закінчила я вуз чи ні, я пошью костюм і вийду на сцену. Тобі важко сказати ні, так зі мною не можна. В стосунках, коли тебе принижують, маніпулюють, аб'юзять. Часу немає, треба повернути собі справжню себе, перестати бути хорошою. Напиши мені в дірект слово «сила», і я допоможу тобі віднайти твою справжність та розкажу, як заробляти гроші на твоїх талантах.